Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні наша тема Стрільці. Квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Чого чекати, на що сподіватися? Викладаємо першу карту. Вона покаже загальну атмосферу місяця квітень для стрільців. Сімка мечів. Відчуваєте себе в замкнутому просторі, зв'язані по рукам та ногам. Також зав'язані очі, нічого не бачите. Але принаймні можете чути, це теж добре. Якесь заточення. Ця карта часто може показувати тюрму, хворобу. Давайте подивимося сферу кохання, що у сфері кохання вас чекає. Сфера кохання міра. Все у міру. Ні, не буде ніяких е, зустрічей нових, можливих потенційних партнерів. Ні, нічого такого карти нам не говорять. Але ті люди, у кого є вже стосунки, все буде в стосунках добре. Нічого поганого також карти не говорять. Все буде в міру, в міру поцілунків, в міру подарунків. Хороші стосунки. Але нічого нового. Подивимося на сферу здоров'я. Зі сторони здоров'я, що на вас чекає? П'ять мечів. П'ятірка мечів показує нам день після битви, після перемоги. Зі сторони здоров'я, на що вам варто звернути увагу, це кінцівки. Можливо, у когось навіть о, пухнуть ноги, опухають. Бережіть себе. Вени, варикоз. Це все показує нам п'ятірка мечів. На це варто звернути увагу в квітні місяці. Стрільцям. Давайте подивимося сферу роботи та фінансів. Що у вас нового чекає на роботі та у фінансах? Квітень місяць для стрільців, покажіть, будь ласка. Королева жезлів. Королева жезлів. Хтось до роботи вас буде гнати палкою. Якась жінка, можливо, навіть шеф, директриса.
Буде заганяти до роботи. Загрузять вас, по саме не хочу. Дайте нам пояснення більш ясне. Так. Працюйте, працюйте, працюйте. Будуть гнати до роботи, давайте працювати. Не заздрю вам, стрільці. Давайте подивимося подарунок місяця. Квітень місяць, подарунок для стрільців, покажіть, будь ласка. Подарунок – це гордість. Ви будете пишатися собою, пишатися, можливо, вашими дітьми, вашими досягненнями, що ви щось умієте робити. Будете собою пишатися. Ось, будь ласка. Пишаєтеся. Королева Пентаклі, четвірка жезлів. Показують родину. Пишаєтеся родиною. Так. Можливо, у дитячому садочку у вашої дитини буде якийсь утреннік. Будете пишатися. Віршу вивчить дитинка, будете пишатися, так? Пишатися вчинками свого коханого чоловіка. Це є подарунок вашої долі. Застереження покажіть, будь ласка, карти застереження для стрільців на квітень місяць. Король мечів. Хтось буде дуже холодний. Чоловік. Чоловік буде дуже холодним до вас. Можливо, навіть скаже якісь болючі слова. Дайте карти, будь ласка, пораду. Пораду на місяць квітень для стрільців. Трійка мечів. Бережіть своє серце. Так, скоріш за все, це ваш чоловік або хлопець розіб'є вам серце. Не в прямому смислі. Можливо, навіть не зрада, а... але щось скаже в вашу сторону. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!